Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Оце така у нас є куртка. І отака у нас є проблема. Куртка класна, вона така хлопчатобумажна, ну, бавовняна на українській мові. От, але, виходить, верх по-простому простий, а низ синтетика. Коли вони її попрали, це, походу, збіглося і вилізла отака ось проблема. Соня, вона теж <laughs> з нами. От, і вилізла така проблема. Тепер її треба. Я думала взяти таку, обрізати і загнути її, по-новому загнути. Але добре, що пішла і порадилася з фахівцем. І підсказали мені, що ця проблема вирішується набагато простіше. Ну от я тепер спробую її вирішити і з вами поділюся. Вдруг комусь ще знадобиться такий варіант вирішення цього питання, виходить, да, по проблему вроді, як і не назвеш. Коротше, що треба зробити, мені сказали. Взяти оцю підкладку і її з внутрішньої сторони підшити, зробити таку, як складочку. Зараз я покажу, як я це буду робити. Ось воно. Розклала я цю куртку на столі, і от явно видно, бачите, як воно, виходить, верх збігся після стірки, а оце подкладка, тому що вона синтетика, вона залишилась, і воно його викрутило. Значить, що ми робимо? Беремо, кладемо отак і підтягуємо. Підтягуємо його настільки, щоб воно вирівнялося ось. І воно показує, що тут лишнє. А я хотіла підрізати його. Добре, що я спитала у людей, які в цьому знаються. Ось. От воно вирівнялось, а от оце явно видно, що воно лишнє. І його треба гарненько так от викласти. Ось. І от скільки лишнього. І це ми зараз отак беремо його і замітуємо. Спочатку я замітаю і подивлюся, як воно буде, приміряємо, чи воно порівняє його. От. А потім прострочу на машинки. І буде тут отака от складочка вже, як її назвати. Можна, звісно, було би, може, більш грамотніше зробити, розпороти оце все, зробити його з внутрішньої сторони, для того, щоб його не було видно, але це я цього робити не буду.
Ну, це волокіти більше.
Це більше волокіти. Ми зробимо це по-простому. Отак от воно застрочиться тут, і його не буде видно.
От розстелила я вже тепер полочку, спинку зробила полочку. І от видно, що як воно вивертає його, оця подкладка. Тепер теж так само я ось викладаю на столі. І от видно, наскільки лишнього. От воно. Оце треба зашити. Тут уже зашили все, замітали. І тепер тут зашивати. От і все. Коли підшила на тих 2 см, прибрала підкладку і геть по-другому лягла куртка. Ось вона вже рівненько, нічого не відтопирюється, все стоїть на своєму місці. Так що такий от варіант, як варіант виправлення такої проблеми існує. А я хотіла різати. Так що, як кажуть у наших поговорках, 7 раз відмірь, один відріж. Треба дуже крепко подумати перед тим, як різати. Різати нічого не потрібно, треба тільки укоротити підкладку, яка видувала його догори. А так ось, дивіться, воно все рівненько, хорошо лягло. Зараз я його прострочу на машинки, і там буде маленька, маленька така складочка, яку не буде замітно.